Вітання, друзі! Відеогляди подаруночків від унікальної цукерочки продовжується. Отож, перед вами подаруночок номер тридцять три один. Тут чотириста шістдесят грам найсмачніших, найкращих цукерочок. Ви тут можете бачити і кіндери, і фігурки шоколадні, і мілочки, там є різні цукерочки, і з міленіуму. Перелік цукерок можете переглянути в описі. Ось це ось такий будиночок з відкритим прозорим кришечкою, з відкритою прозорою кришечкою. Ось, як він виглядає. Неймовірна красота. Це підійде кожному ласунчику. І подаруночок номер тридцять три дріб два. Тут перелік цукерок інший, тому можете переглянути в описі. Тут будиночок закритий і ось такі неймовірно класні цукерки. Тут вісімсот вісімдесят грам цукерок. Ви можете бачити тут такі фігурки, іграшки на ялинку від Рошена, і Барні, і Хеппі Хіпо, і батончики різні. Ну, смакота неймовірна. До цього будиночку в нас є різні кришечки зверху, наявність яких можете теж уточняти у менеджерів. Є ось така синьо-червоненька, є ось така сіра з червоним, теж класна, гарна. Ну, цей подаруночок вартий вашої уваги, неймовірно. Я думаю, що це щастя буде тривати не тільки на різдвяно-новорічний період, а й впродовж року можна використовувати ці класні бокси під різні задачі і різні ігри для діток. Бажаєте, можете комусь дорослому подарувати на новосілля, щось таке цікаве, гарне. Все уточнюйте в наших менеджерів, цукерочки всі будуть свіжесенькі. Доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Тому, друзі, до зустрічі на замовленнях. Уточняйте все в менеджерах, менеджерів, ми вам радо допоможемо.